У проєкті бюджету на 25 рік в Україні заморожені всі соціальні виплати та призупинено зростання зарплат і пенсій. Натомість виділяється 1,5 мільярда гривень на телемарафон, який практично ніхто не дивиться. Ціни на абсолютно все продовжують зростати, податки збільшуються, а зростання цін на паливо постійно підвищує ціни на товари та послуги. Єдине, що на перший погляд виглядає оптимістично, це те, що в країні ведуться бойові дії, а ситуація ще не дійшла до якихось продуктових карток. У магазині є продукти, їх можна купити, але коштують вони космічні гроші, а зарплати бувають на рівні 6 доларів на день. Гуманітарку бачать одиниці, а в основному вона продається або просто гниє на складах, поки прості люди намагаються вижити і працюють за 200 доларів на місяць. І це ще якщо вони працюють усі 30 днів. І все, що я описав, це ще сприятливі умови, які існують завдяки фінансуванню нашої країни західними партнерами. Їм вигідно, щоб війна тривала якомога довше, тому поки вона їм потрібна, українську економіку худо-бідно, але підтримуватимуть. І люди вже звикли до життя в умовах війни, адже це все вже триває майже 3 роки, і багато хто сприймає всі обмеження та репресії держави як норму. Завжди на все є два виправдання – Росія і війна. Єдине, про що думають працюючі чоловіки в Україні, це як би не потрапити, йдучи на роботу і назад на патруль ТЦК. Перспективи вирішення конфлікту не передбачаються, і навіть замороження конфлікту здається маловірогідним. Якщо відбудеться замороження війни, то воєнний стан ніхто не скасує, а існуючі порядки залишаться, а можливо навіть і посиляться. А якщо Україна стане не потрібна Заходу, а така ймовірність є після замороження війни, то тоді Україну можуть припинити фінансувати. І тоді зниклі продукти з полиць магазинів – це буде ще не найгірше, що чекає український народ. Відсутність реклами та повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся.